Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, як офіційно оформити послуги по догляду за людьми похилого віку з інвалідністю і невиліковними хворобами. Хто має право на отримання догляду? Це люди з інвалідністю першої групи, діти з інвалідністю, люди похилого віку з порушенням пам'яті, мислення чи уваги, ті, хто досяг вісімдесятирічного віку, люди з невиліковними захворюваннями, які не можуть самостійно рухатися та обслуговувати себе, важкохворі діти, особи, котрі не здатні до самообслуговування через стан здоров'я. Внизу в описі я залишу посилання на урядовий портал, де ви зможете більш детально познайомитися з переліком хвороб. Ці соціальні послуги можуть надавати державні і недержавні установи, благодійні фонди, організації Червоного Хреста, а також і фізичні особи. Тут, правда, є розмежування. Послуги можуть подаватися як на професійній, так і на непрофесійній основі. Догляд на професійній основі надають фізичні особи, які пройшли підготовку та перепідготовку з основ догляду і мають необхідні навики. Їм не обов'язково оформляти підприємницьку діяльність. Працівники надають допомогу у побуті і допомагають вирішувати соціальні питання. Наприклад, купляють продукти, допомагають в оплаті комунальних послуг, надають різні гігієнічні послуги, спілкуються і емоційно підтримують своїх підопічних. Догляд на непрофесійній основі можуть здійснювати люди щодо членів сім'ї, які спільно проживають і мають спільний побут. Але вони самі повинні мати належне здоров'я, щоб доглядати за підопічним. Як оформити догляд на непрофесійній основі? Найважливіша умова – доглядальник і особа, яка потребує догляду, мають проживати разом. Якщо особа, яка потребує догляду, дієздатна і усвідомлює свої дії, вона повинна дати письмову згоду на свій догляд. Коли мова йде про пенсіонера, він також має написати заяву про те, аби призначили особу, котра надаватиме йому постійний догляд.
Людина, якій потрібен догляд, має звернутися до свого сімейного лікаря. Той дасть направлення на лікарську консультативну комісію Л К К, щоб отримати відповідний медичний висновок. Далі особа, яка бажає здійснювати догляд, тобто майбутній доглядальник, має звернутися до Центру надання адміністративних послуг або до виконавчого органу сільської, селищної чи міської ради. При собі потрібно мати такий пакет документів. Заява про бажання здійснювати догляд, якщо особу, яку доглядає, дієздатна, то її згоду на це, теж заява, паспорт заявника та людини, яка потребує догляду, реєстраційний номер платника податків заявника та людини, яка потребує догляду, його ще називають індивідуальний податковий номер або ідентифікаційний код. Довідку про реєстрацію місця проживання заявника та людини, яка потребує такого догляду. Теж потрібно подати декларацію про доходи та майновий стан заявника і склад сім'ї, документ, який підтверджує необхідність постійного догляду через стан здоров'я людини, яка його потребує. Представники виконавчого органу сільської, селищної чи міської ради приймають і реєструють ці документи і мають два робочих дні на те, щоб визначити індивідуальні потреби людини, яка потребує догляду. Представники соціальних служб відвідують особу, яка потребує догляду, за місцем проживання, вивчають, наскільки потрібне повсякденне побутове обслуговування та догляд за людиною. Які житлові умови людини, яка хоче забрати на проживання того, за ким планує здійснювати догляд. Також соціальна служба перевіряє факт спільного проживання і складає відповідний акт. Якщо виявиться недостовірність поданих документів або відсутність реальної потреби в догляді, чи не встановлено факт спільного проживання, то в оформленні догляду можуть відмовити.
Згідно з чинним законом про соціальні послуги, фізична особа, яка здійснює постійний догляд за іншою, має право на компенсацію від держави, грошову компенсацію. Розмір компенсації становить сімдесят відсотків від мінімальної заробітної плати за годину догляду за однією особою. Максимальна кількість годин, за які може бути виплачена компенсація, становить триста шістдесят годин на місяць. Більш детальну інформацію про розмір компенсації в кожному конкретному випадку вам нададуть в органах Міністерства соціальної політики. Людина, яка на постійній основі здійснює догляд за іншою та у зв'язку з цим не може працювати, отримує зарахування цього догляду до свого страхового стажу. Ось коротко і все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!